Яскрава осінь, одягнена у пастельні кольори, узяла жовто-оранжевий колір і буде скоро малювати нашу землю. Слава Ісусу Христу, дорогі брати і сестри! Сьогодні, напередодні великого 12-го свята Воздвиження чесного і животворчого Хреста Господнього, я запрошую кожного із вас, як завжди, о 22 годині на спільну молитву. Сьогодні це буде акафіст животворчому Хресту Господньому. Але перед тим ми будемо мати цікаву реколекцію на тему Животворчого Хреста, наскільки хрест, він потрібен кожному із нас. Ми під іншим таким новим ракурсом поглянемо на наше життя через призму Хреста. Дякую всім, хто вчора був присутній на спільній молитві та на нашій вечірній проповіді. Ну, а зараз, наприкінці тижня, ми йдемо до храму святих безсрібників Козьми і Даміана, де будемо підносити молитву у тому молебні до Ісуса Христа за наших захисників. Очікую всіх вечором.